Як стати постачальником озброєння для Збройних сил України та розпочати співпрацю із Агенцією оборонних закупівель?
Это был бы положительный сценарий.
Перший крок за виробником. Пропозиції можна подавати через спеціальну форму на сайті агенції. Наші пріоритети залишаються незмінними: зміцнення нашої обороноздатності і підтримка українських зброярів. Ми запрошуємо усіх виробників зброї активно долучатись до співпраці, адже разом ми зможемо забезпечити Збройні сили України найкращим озброєнням. Ваша участь – це внесок у майбутнє нашої держави, заявив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков.
Ну, на сьогоднішній день можна побачити, що ми утримуємося від коментування цієї інформації. Можна побачити, що немає поки що позначень на мапі, які всі чекають. І вони, вони з'являться, коли треба буде, тому що на сьогоднішній день, <coughs> перепрошую, ведеться робота е- Збройних сил і сил оборони в цілому. Можна вже бачити певні публічні кадри, які з'явилися в мережі. Ми про них теж публікували, але на сьогоднішній день це все, що ми можемо на сьогоднішній день обговорювати без деталей, тому що ведеться робота і сподіваємося, що цілі і задачі, які поставлені, вони будуть реалізовані. Це необхідно розуміти, щоб утримуватися від якихось там деталей, коментарів, висвітлень, бо я впевнений, що українці, вони хочуть бачити вже якісь глобальні результати, наслідки, а не просто знати, по якій посадці, по якій дорозі їдуть наші військові.
Росіяни тим часом пишуть в своїх каналах, телеграм-каналах про те, що грамотно використовують реби і також П П О українці, і в тому числі в цій історії в Курську. І з'явилося відео, імовірно, збиття оцього Ка п'ятдесят два гелікоптера, і, імовірно, це було зроблено дроном. Це якась така нова, насправді, мені здається, історія. Я не знаю, чи вже такі були історії, чи можемо це відео показати. Ось бачите, Ка п'ятдесят два тутум, і десь там в районі хвостового гвинта влучає дрон. Чи, чи вам вдалося верифікувати це відео? Ви, напевно, вже його бачили.
Це те відео, яке не можна було публікувати. Це була, ну, секретна робота, яку, над якою працюють військові, яку розвивають нішу. Але комусь дуже хотілося це обговорити, комусь дуже хотілося це показати, щоб зараз п'ятнадцять хвилин це пообговорювали і забули. А глибина того всього, що за цим стоїть, ну, вона, вона залишиться в несприятливій обстановці. Тому це те, що не тут якраз про те, що не дуже варто лізти в якісь деталі, обговорювати, що просто там посміхнутися на перші пару хвилин, сказати, у, збили літак. А за цим стоїть дуже велика робота і за цим стоїть дуже багато деталей, які в першу чергу не повинен знати московит. Тому що вони зараз, у нас є люди, які хочуть сказати, хто працює е, на території Курщини. А судячи навіть з публічних обговорень і е, дискусій московитів, і заяв офіційних, вони не розуміють, що там відбувається, вони не розуміють, хто там працює і як. А на те, що вони не розуміють, не розуміють, вони а, відправляють певні сили і реагують так, як вони мають своє бачення. І це дуже сприяє нашим військовим. З другого боку, у нас ось вилізло це відео з гелікоптером. Московити не знали до цього моменту, як це сталося. У них були припущення, у них там були якісь теорії, хтось там вів якісь обговорення, але найголовніше це не було деталей. Хтось прийшов і просто їх виклав. Ну, хтось хоче перемогти, а хтось хоче хайпанути. Я не розумію, для чого це.
Ну, а стосовно того, що Ахмат, який, о, Ахмад, які охороняли е, цього,
Той, той відтинок кордону російського.
е, е, чи можете сказати, чи справді, що вони втікли? Може, це принаймні можна розголосити.
Не факт, що вони там взагалі були, і де вони зараз стоять там на другій, третій, десятій лінії.
Угу.
Вони кажуть, що вони там є. Наші військові кажуть, що це абсолютно не відповідає дійсності. Тому я не знаю, де вони там є, що вони там роблять, але виглядає це кумедно. Втікли, не втікли, невідомо, але факт на обличчя, де зараз вже випливають публічні кадри з ураження московитів і на якій відстані, тому можна вже побачити, де, де їх точно немає.
Ага.
А яка...
Так, окей, пане Романе, основне з того, що сказав Роман Погорілий для наших глядачів, ті, хто щойно доєдналися, про Курськ. Довіряємо офіційній інформації, зайве не розповсюджуємо, не обговорюємо те, про що нам достовірно невідомо. Чекаємо офіційних повідомлень від Генерального штабу і там тримаємо наші кулачки і донатимо на перевірені збори. До речі, ку ар-код бачите на екрані. А ще важливо згадати про те, що наступ росіян під Покровськом і під Торецьком теж не завершується. Бачили вашу карту, і на ній показано, що продовжують росіяни наступ в в, в боці Нью-Йорка на Донеччині. Яка зараз там ситуація, що ви і ваші аналітики дослідили, які ресурси ворог там застосовує і як можна їм протидіяти?
На жаль, ситуація складна, і одна з тез, до речі, яку підхопили московити, що зараз обговорюється, і дехто намагає проявити свої розумові здібності, заявивши, що навіщо ми там полізли в Курську область, коли у нас падає Торецьк і Покровськ. Але якщо розуміти і знати ті задачі, які поставлені, для чого вони зроблені, то в певній мірі те, що в деякій мірі мене переконало, що воно має ціну і воно, звичайно, що ризики великі, стоїть дуже багато на кону, і якщо це не здійсниться, не виконуються ті задачі, то Торецький Покровськ дуже так згадається трагічно і часто. Але якщо говорити про ці населені пункти, то московити продовжують намагатися рухатися, просуватися. Останнім часом ось були зміни в населеному пункті Нью-Йорк, там вивішений прапор. Це не означає, що вони взяли під контроль цей населений пункт, але вони намагаються рухатися туди, вони намагаються закріплятися і повністю його окупувати. Також прослідковуються рухи від Залізного в сторону Нью-Йорка, тобто це наштовхує на ті думки, що вони хочуть закрити цей мішок, який утворився. Але паралельно з тим вони в районі Залізного, Дружби, Північного все-таки пробують ще залазити в Торецьк. Вони там не залізли в нього, не закріпилися, тобто не можна сказати, що ось вони вже в Торецьку, але спроби є. Вони різними групами зараз дуже активно працюють розвідгрупи, які намагаються прощупати обстановку, подивитися, наскільки можна пролізти і саме кудою. Наші військові постійно наносять ураження по піхоті, і це можна бачити навіть по відео. Щільна забудова сприяє московитам, тому що вони можуть там переховуватися, закріплятися, там ховатися і тому подібне. Але все рівно наші військові наносять, здійснюють ураження по цій піхоті, і, на жаль, їх дуже багато.